Мамка, мамка, підйом, підйом, сьогодні ж понеділок. Глянь, знову зима прийшла, знову мінус 8. І ти ж треба ж таки погоді, ти що ж ти ніяк не уходиш, та зима, весна, скоро через 3 тижні весна. Да. Ну ні, я так подумав, пересижу-ка ці холодні деньки. Що, сонечок, не йдеш? М? Та ні, знаєш, мінус 7 не дуже хочеться. Підемо ввечері, мамка прийде з роботи. Ну, добре, я так подумала, може, і я вечором піду. Ну то чого ти там став? Виходь, якщо не хочеш ти. Чого ти мотиляєш мені по морді туди-сюди? Ой, Мусічка, дай подихаю воздухом і всю. І піду назад додому. Да, і я хочу. Ну, сончик, ну дай подихай, та йди диши, господи. Так, давай, мамка, і прапор. У понеділок, у перший день робочого тижня піднято, а на вулиці сніжок. Всім гарного дня, ваш Соник, цьомки-бомки, пока. Сончик, ти що? Ти злазиш? Ти ж вже п'ятий раз злажу. Ну то злазь, пішли краще поїмо. Та ну, обжор, ти вже в шкаф не влазиш. Ну чого ти мене, я ж ледь, я дама, не повинні бути бочка кругленькі. Ой, я не мам кругленькі. Ну да, я така, я красуня. Ех. Мамка, ти може ти мене випустиш, ні? Ось я піду подивлюсь, де ти, може, жулик ходить, а то сонечок мені компліментів не каже, а він ж не каже. Ну добре, всім гарного дня. Ваша Нуся, цьомки-бомки, пока, з понеділком всіх.